І що, чоловік ні про що не здогадується? З цікавістю допитувалася подружка Ганна. Ну, звісно, ні. Ти не бачиш, він все в'ється біля мене, усі мої бажання виконує. Нічого не змінилося з дня нашого весілля, гордо відповіла Лариса. Ой, ну ти смілива, Ларисо, я б так не змогла, такої сміливості я не маю. Обов'язково попадуся. Дрібниці, головне вперше з гідним поглядом додому повернутися, а потім як за накатаною, сміючись, відповіла Лариса. Ілля, який повернувся зараз додому, щоб забрати забуті зранку документи по проекту, виявив, що вхідні двері квартири чомусь не зачинені. Напевно, Ганна в гості прийшла, а моя Лариса двері за нею не зачинила, подумав він, заходячи всередину. З кухні долинали голоси. Дружина розмовляла із подругою. Ну, так і є, сказав тихенько Ілля. Яка безтурботність, адже це небезпечно. Зараз я її посварю за це. Він розувся в коридорі, скинув легку куртку і вже зібрався відчинити двері на кухню, які Лариса завжди зачиняла. Але те, що почув Ілля, переконало його пригальмувати. Він застиг і прислухався. «Ларисо, а тебе нічого не бентежить у цій ситуації?» – запитала Ганна. «А що мене має бентежити? Якщо ти про моральні принципи, то це не до мене. Я й так дуже довго вже терплю. Другий рік пішов. Якби в мене не було мети, все давно було б по-іншому. Тобто, як я розумію, розлучатися ти поки не збираєшся?» «Ні, не збираюся. Ілля любить нашу дочку, просто душі в ній не чує. Та й до мене ставиться чудово, усі мої бажання виконує за першим словом. То навіщо я від такого чоловіка зараз піду? Ну сама поміркуй. Тим більше, що не всі проблеми вирішені. А там як, все гаразд? Уточнила Ганна. Де там і чому вони говорять про розлучення? Що відбувається взагалі? До Іллі не одразу дійшло, що дружина з подругою обговорюють саме його та саме їх з Ларисою стосунки. Там, ну як може бути там? Краще, ніж можна було мріяти. Я взагалі не знаю, як жила стільки часу без нього. Яка ж я була нерозумна, що дозволила тоді всьому цьому статися, емоційно сказала Лариса. Вона мені що, зраджує? Раптом осяяла Іллю несподівана здогадка. Моя Лариса, моя улюблена найкраща у світі дружина мені зраджує? І там їй так добре, що навіть краще, ніж можна було мріяти? Іллі стало не по собі. Він відчув слабкість у ногах. Сів на підлогу в коридорі, що веде до кухні. Йому хотілося зараз одного – відчинити двері і влаштувати дружині таке, поки вона не скаже, за що з ним так вчинила. Хіба він не любив її та доньку? Хіба мало для них робив? Так, його цинічна дружина мала рацію. Він був для них усіх дуже потрібним. Оберігав, дбав, усі примхи, усі бажання виконував. Все для дружини та доньки робив. Про себе забував, працював на двох роботах, щоб у них все було, і щоб допомогти тестю та тещі, які потрапили в біду кілька років тому. І після всього цього ось така подяка? Як він міг не помічати, наскільки цинічна його дружина?
Саме зараз на підлозі в коридорі власної квартири, коли він став таємним свідком цієї розмови, до Іллі почали доходити і відкриватися багато істин, на які він раніше просто не звертав уваги. Любив, і ця любов не давала йому все ясно бачити. А якби зараз йому не пощастило почути все, скільки ще він залишався б ошуканим чоловіком, якого використовують лише як грошовий мішок. «Ілля, у нас біда», – здивувала його кілька років тому Лариса. «Що сталося? Не хвилюй мене», – бачачи, що з маленькою донькою все гаразд, видихнув він. «У моїх батьків біда. Братик мій Славко по світу їх пустив, негідник такий. Залишив батька та матір без квартири», – плакала дружина. Вона розповіла чоловікові, що брат продав їхню квартиру за борги, обманом переконав підписати усі документи. Як із молодості зв'язався з якимись негідниками, так все життя й покотилося під укіс. Та гаразд своє життя занапастив, так тепер і батьки за його ласки без даху над головою залишилися. Ілля тоді допоміг тестеві й тещі. Купив їм невелику квартиру, взявши великий кредит на кілька років. «Ілля, синку, навіть не знаємо, як тобі дякувати», витираючи сльози, дивувалися батьки дружини. «Дякую тобі, ти просто врятував їх», обнімаючи чоловіка, говорила зворушена Лариса. І ось тепер він дізнався, якою чорною невдячністю дружина відплатила йому за його добро. А тепер ось переживаю, душа хоче до коханого, але повинна жити тут, із чоловіком, долинули до Іллі слова Лариси. А довго ще чекати? Зі співчуттям у голосі запитала Ганна. Довго, півтора роки ще Ілля кредит платитиме за квартиру батьків. Хочу, щоб ніяких кредитів більше не було, бо доведеться ще мені розплачуватись за їхню квартиру. А так ми розійдемося, нашу квартиру розділимо, і все буде в ажурі. І я стільки років любив цю жінку, обожнював її, на руках носив. Де ж мої очі були? З гіркотою подумав Ілля. Він з першого дня думав, що йому дуже пощастило із дружиною. Красива, розумна, вміє поводитися на людях. Одразу сказала, що хоче від нього дітей, і незабаром справді народилася донька Поліна, в якій Ілля душі не чув. Купили після весілля квартиру, і саме таку, яку побажала дружина. Іллі тоді довелося влізти в борги, але його професія архітектора останнім часом була дуже затребувана, і він швидко розрахувався з тим кредитом. Найдорожчий телефон – Ларисі, каблучка з діамантом – будь ласка, взимку на море до екзотичної країни – без запитань. Все, про що вона просила чоловіка, виконувалося без жодних умов. Єдине, від чого Лариса відмовлялася, і тепер Ілля розумів чому, це будівництво великого заміського будинку, на який би йшла левова частка його доходу. Та й за часом цей проект мав розтягнутися на кілька років, а Лариса мала вже зовсім інші плани.
Слухай, нагадай мені ще раз свою романтичну історію. Ох, як я люблю її слухати, промовила подруга, що вже добряче повеселіла після келихів ігристого. Та що казати, знаєш все. Закохалися ми з Віктором один в одного, коли нам було сімнадцять. І помчало. Школу закинули, до інституту вступати не хотіли. Ледве батьки переконали нас тоді. А потім і Вітя зустрів цю негідницю, яка й зіпсувала йому життя. Від мене його переманила, а за рік після весілля кинула. Чому я тоді не почала боротися за нього, адже знала, що це в них несерйозно. Так, але все одно ви зустрілися, нехай і через роки. Кохання не проходить просто так, це вже давно всім відомо, замріяно відповідала Ганна. Але я б все одно так, як ти, не змогла. Якщо вийшла заміж, то це назавжди, а ти інша, зухвала, смілива. Тату, а що ти тут сидиш на підлозі? Вийшла зі своєї кімнати Поліна. Та ось слухаю казки, які твоя мама розповідає, стомлено промовив він і підвівся. Пора було ставити крапки над усіма «і». Коханий, а ти вдома? Запереживала Лариса, побачивши його у дверях кухні. Давно? Ну, я, мабуть, додому. Мені вже час. Глянувши на обличчя Іллі, одразу все зрозуміла Ганна. Так, давно, кохана. Достатньо для того, щоб багато цікавого дізнатися про наше з тобою життя. Двері треба на замок зачиняти, коли ділишся з подругами своїми таємницями, білими губами промовив чоловік. Ну які таємниці? Про що ти? Про одну знайому свою Ганні ось розповідала, а ти одразу таємниці. Лариса ховала очі та посміхалася недоречно. Ох і підла в тебе знайома, диво просто, невдячна та підла негідниця. Ілля ледве стримував себе. Присутність доньки вберегла Ларису від серйозних розбірок. Ти можеш більше не чекати, коли виплачу свій кредит. Розлучимося зараз і вирушай до будь-кого. Тільки врахуй, дочку я тобі не віддам. Тому що ти залишишся без житла та грошей. Працювати ти не любиш, та й не вмієш. Дві третини у цій квартирі належать мені. Що? Як це дочку не віддаси? Вигадав також. Так, і ще хотів сказати тобі, що квартира, в якій мешкають твої батьки, теж записана на мене. Як на тебе? Та ти обманюєш. Блефуєш зараз, щоб важче мені зробити. І з донькою теж вигадав. Хто тобі залишить її? Я мати, ясно тобі? А тобі хто її залишить? Мати, якій нема де жити і яка ні дня ніде у своєму житті не працювала? Лариса вже швидко набирала номер матері. Мамо, скажи мені, на кого оформлена квартира, в якій ви живете? На тебе чи на тата? Вигукнула вона в слухавку. Ні, Ларисо, не на мене, ні на тата. Ілля оформив її на себе при покупці, і я вважаю, що він правильно зробив. Адже це він платить за неї, а ми жодної копійки своєї не внесли. Та й потім, коли нас не стане, вам не потрібно буде бігати та переоформляти квартиру на себе, вступаючи у спадок, відповіла їй мати. А що сталося? Чому ти така схвильована?
Та чому ж ти жодного разу мені про це не сказала? Ще голосніше вигукнула Лариса, розуміючи, що всі її плани руйнуються зараз як картковий будиночок. Та хіба це так важливо? Важливо інше. Твій чоловік просто золота людина, відповіла їй мати. Лариса та Ілля розійшлися. Поліна поки що живе з батьком, вони чекають на суд. Лариса пішла до коханця на орендовану квартиру. Усі коштовності їй довелося залишити у колишнього чоловіка. Він їй не дозволив нічого забрати зі своїх подарунків. Жити стало набагато складніше. Грошей не вистачало. Орендована квартира забирала половину зарплати Віктора. Ларисі також довелося шукати роботу. Зате поряд із коханим, сказала їй під час зустрічі Ганна з єхидною посмішкою. Батьки поки що живуть у квартирі, яка належить колишньому зятю, але розуміють, що це ненадовго. Вони підшуковують собі недороге орендоване житло. Дякуючи діткам за все, що вони наробили. І синові, і дочці.